Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі Світлана Садиба Романських. І сьогоднішнє відео запрошую вас зі мною прогулятися на город, подивитися, що там росте, що стало з кавунами. Ходімо, а по дорозі будемо любуватися квітами, які гарно квітують на клумбах. Це ось петунія, вербена. Далі йдуть колеуси, такі гарненькі. Ходімо далі. Ось така міні-клумбочка із умивальничка із сукулентами. Очитки й кам'яні рози. Ось так гарно виглядає. А це інша сторона цієї клумбочки. Такі ось коріння пенька. Знайшла і посадила в нього кам'яні рози. Одна ось навіть квітує. Буде квітувати. Дивіться, які гарненькі очиточки і кам'яна роза різних, різних кольорів. Ось і біла, і зелена, і червонувата, ось така сиза. Гарно так вийшло. Так виглядає. Ходімо далі. Це ще один пень, тільки вже рукотворний. Робила його з бетону, ще не пофарбувала, але вже тут росте колеус, вербена. І ось тут петунійка, така зоряне небо, така гарненька. Дивіться, яка з бакопою. Бакопа біла, ну ж не квітує щось. Щось не дуже вона квітує гарно біла бакопа. Ось іще один пеньок. Такий великий. Тут гарно так розрослася петунія і колеус. Біля нього проростає, вкорінюється лавандочка. Понасаджувала.
Заходимо в тепличку. Тут, як завжди, нас зустрічають помідорчики. Ще не стиглі. Не знаю, чому вони так довго достигають, хоча вже гарні такі, могли б вже й достигати. Ну, чомусь не хочуть ще. Два рядочки з огірочками. Ось такі гарненькі огірочки є. Огірочки я беру голландських сортів. Тут декілька сортів. Гарно вони наростають. Ось такі гарненькі. Все йде із огірочками. Вибираю їх. Огірочки гарні, не гіркі і гарно в'яжуться, наростають. Беру пантерокарпічні, не бджолозапильні, а самоопилятні. Ось дивіться, який вже огірок виріс. Треба зривати негайно. Переростає. Дивіться. Огірочок який маємо. Болячки вже пішли, я їх обробляла від болячок, але бачу на листячки. Дощі зараз у нас почалися і бачу, листя трохи починає жовтіти. Ну, я хочу викопати часник. Планую сьогодні викопати, вам покажу урожай. І хочу посадити ще огірочків. До осені ще будуть. Тож, ходімо далі. Що у нас тут на городі? Маємо грядку із кавунами. Що наші кавунчики, дивимося. Перший сорт продюсер, як я говорила в минулому відео. Дивимося, що з ним сталося. Який він у нас гарненький і вже величенький. Дивіться, скільки вже, десь кілограма 3 вже має. Ну, зелений ще, зелений ще росте.
Ось іще один. Дивіться, який гарненький кавунчик. Донька вчора вже ходила, провіряла, <laughs> каже, мама вже починає біліти. З іншої сторони, каже, ну хвостик ще зелений. Дивимося на хвостик, чи зелений ще хвостик. Ну, кавун це вже не знаю, скільки вже. Ну, більше вже, мабуть, кілограма 4. Такий. Це сорт продюсер. Голландські сорти. Ось дивіться, бачите, це все далі. У мене кавунчики. Тут два рядочка, два рядка посаджено по дві рослинки. А цей ось білий Чарльсон Грей. Ось такі вони теж гарні кавунчики, але вони білі, продовгуваті. Далі йдуть. Я їх трохи таку ховаю, бо у нас ворони у сусідів, ну, знайшли і поклювали всі кавуни, всі до одного, всі з дирочками. Тому я їх трохи приховую таку листям, щоб вони не так в очі <laughs> кидалися вороном. Трохи. У нас сьогодні захмарилося, буде дощ, напевно. Дивилась по погоді. Ось небо таке хмарне. Зараз ранок, 7 годин ранку, небо захмарене. А це ось в мене плантація часника, сорт Любаша. Я її сьогодні хочу викопати і тут посадити огірочки. І проекспериментую, ще посадю картоплю. У мене є минулорічна картопля, вже добре вона проросла. Я її тут посадю, щоб земля не пустувала. В слідуючому відео покажу. Покажу врожай часника, що виросло. Тут десь діляночка десь, мабуть, з одна сотка. Небагато я його садила, бо раніше я садила 40 сотих. Ось цей весь город, де зараз росте просо, це все було в часнику. Садила, потім копала його, все чистила. Зараз підемо подивимося, яке просо у нас гарне вже. Покажу вам.
А це перчик. Рядочок перчика. Такий ось гарненький. Ось дивіться, який перчик гарненький позав'язувався. Вже перець зриваю йому. Такий перчик. Я говорила, це в мене подарок Молдови, один сорт, а інший голландський теж сорт купляла. Десь, не знаю, де пакетики. Ось це точно подарок Молдови. Бачите, який він зелений і гарний такий, багато нав'язалося. Подивіться, скільки нав'язалося. І далі квітує, і далі він в'яжеться. Я його хочу вам сказати, що я підживлюю його по листу. Під корінь не поливаю, а підживлюю по листу, і ось так гарно він в'яжеться. Ось іще, дивіться, ось такий гарний, це подарунок Молдови. Сорт називається. А це слідуючий рядок посадила поряд помідорки. Теж ще немає. Помідорів ще немає, ще не їли. Це голландські сорта, такі продовгуваті вони на кущі. Ось як понав'язувалися гронками такими. Гарно, гарно позав'язувалися, нічого не можу сказати. Гарно все кругом. Хочу ще вам таку клумбочку показати чорнобривчиків. Це тут посадила біля грядочки з перчиками, помідорами. Ось дивіться, які гарнюні понав'язувалися. Прям все-все в помідорках. Будемо мати гарний урожай помідорків, перчиків. Щось з перчиком ось таке. Не знаю, що це якесь. Чи болячка, чи що. Коричневе стає. Може, хто знає, що це таке. Ні разу не бачила. В цьому році я вже декілька зірвала. Ось таке. Воно не гниле, ну якась пляма така. Не знаю, що це таке.
Іду по часнику. Він в мене трохи в буряні, але це добре. Не так його висушувало. Викопаю це все. Висипаю, вирву і буде чисто. Головне, побачимо зараз, що тут виросло. Це так, хочу вам показати. Зараз іду, хочу показати просо, яке я насіяла просо. До речі, це просо сіється вручну. Розкидається. Все, потім трактор його проходить катком, каткує і заволочує. Ось дивіться, яке просто гарне. Зелене. Зелене гарне просо. Ось таке вже стебло. Мені вже, ну, вище пояса. А це що падалішне, то вже вище, вже по 2 метри вже викидає мітелочку ось таку гарненьку. Це жовте просо буде. І будуть гарні віники. Дивіться, яке зелене й грубе. Будемо робити вінички. Ну, йому ще рости, десь 1,5 місяця ще рости. Дивіться. У нас тут село, люди всі в селі садять проса. Туди аж за небокрай видно все зелене, це все в нас проса. У нас іменно така сільська місцевість, де люди займаються просами, роблять віники. Таке у нас тут звичай ще з давніх-давніх часів. Я себе скільки пам'ятаю, моя бабуся садила просо, я була маленька, допомагала їй чистити його, потім робили, нас називають перепльоти, переплітали просинки між собою і крутили віники. Це у нас тут такий регіон. Центр України, самий центр Кіровоградщина.
Займаються вирощуванням проса. Ось таке у мене гарненьке просо. І тут поряд ростуть кавунчики. Дивіться, які тут гарні вже теж кавуни. Теж вже більше кілограма точно. Вже наростають. Ці ось ще маленькі тільки в'яжуться. Це сорт Чарльсон Грей. Нагадую ще раз. Голландський сорт. Такий. Далі так проростає тепличка моя. Так все виглядає гарненько. Хочу вам ще одну плантацію своїх помідорків показати. Зараз ходімо, покажу. Це, до речі, в мене тут росла картопля сорокаденка. Частину я вже тут викопала, а трохи ще є, буду копати. Картопля неважна получилася, бо засуха була, було сухо, то така не дуже гарна. Але маю надію, в мене ще пізніше є картопля, там гарне водення. Зараз вам покажу, то маю надію, що там буде гарна картопля. Тут в мене посаджено було, ну, трошки більше, як пів відеречка картоплі, ось такий маленький кусочок. І тут я вже посадила дині. Вже зійшли вони, не знаю, коли вони там. Ну, експериментую. Думаю, до осені будуть. Рядочок динь посадила. Так. Далі у мене хризантемка наростає, мультифлора. Такі гарні кущики. Там різних, різних сортів, кольорів. Так, ну, ідемо подивимося. Ще у мене ось помідори тут. Так, у просі я вирішила просо не забирати, щоб була тінь для помідорів, щоб не пеклися так в жару, але це літо у нас не жарке. Ну, так вони собі ростуть. Один одному не заважають. Про це свідчить кількість помідорків на кущиках, що їм тут добре по сусідству один з одним. Вон, бачите, помідори ще всі зелені. Я пізноватенько висаджувала, якби раніше трохи, то <clears throat> вже б мали помідорки, їли б. Ну, Такі ось. Тут у мене круглі, там були помідорки такі більш продовгуваті, це кругліші помідорки, це голландські сорта всі. Назви я не записувала. Не записувала, треба було записати, але так <clears throat> купила я, експериментую. Експериментую. Ось такі помідори. Така грядочка тут. І далі просо. Просо вже десь по 2,5 метра. І вже мітелочка. Вон, бачите, мітелочка. Викидає гарні мітелки. Видно, що будуть. Гарне буде просо, гарні будуть вінички. Це ми дійшли до хризантеми кущів. Хочу вам показати, який вже гарний кущ наріс і вже з квітами. Це якісь ранні сорта, що буде десь, мабуть, квітувати в кінці літа. Бо ті інші кущики ще менші. Але теж наростають. Теж будуть гарні кущики з хризантемки. Ось такі. Тут в мене ще баклажани є. Ну, баклажани були ранні, я їх садила разом із перцем, але посадила невдачно в теплиці, там холодно було, і вони сиділи, просто не росли. Поки я їх не пересадила сюди на город, і вони вже почали розростатися, і вже є перші квіточки. Хоча були б вже перші баклажанчики, але маємо тільки першу квіточку і жуків. Жуків, тільки ходжу і збираю. Не хочеться кропити, але жуки. Так, це мої буряки. Тут один рядочок, але погано зійшли. Далі. Ще хочу вам показати інше. У мене великий город. <laughs> Вон звідти. І зараз прийдемо аж туди. Це я тут все городиною засадила, я ж кажу, а далі в мене просо, там 30 сотих сугубо проса. Тут у мене росла цибулька. Була різна, я вам покажу, який я врожай викопала з цього кусочка. Я її вже прибрала. І у міжрядді посадила огірочки. Вони вже ростуть, вже і квітують. І вже будуть. Ну, один огірочок вже зірвала була навіть. Був вже огірочок. Тут польські я брала насіння, але я вам скажу, не дуже воно. Голландське таке краще. Краще одні пустоцвіти. Зав'язі мало огірочків. Ось так. Такий кусочок. Тут у мене цих огірочків, я ж кажу, тут росла цибуля. Я її викопала день. Зараз покажу, скільки я її накопала. Це, що в мене тут трохи лишилося, ще треба докопати. Ось така цибуля у мене. Ось вирву зараз одну. Бачили, це тут голландський сорт я купляла. Бачите? Ось така непогана цибулька. Така біла, і тут трохи є синьої. Синя менша. Зразу вам скажу, синя менша набагато. Ось з білою. Але нічого, нормально. Цибулька своя все ж таки, не купувати за 60 гривень кілограм. Ось бачите, ось така цибулька. І тут у мене ще трохи є помідорів. Ми дійшли на цю сторону. Трохи є помідорів. Зараз вам покажу. Ось тут такі ще квітують. Ці будуть зовсім пізні.
І хризантема. Ну, тут я її садила пізніше, чим там, і вона ще мала, тільки розростається. Бурян швидше росте, не встигаю за ним, за цим буряном бігати його все. Он видно, кущики вже почали наростати. А ці ось маленькі ще тільки-тільки. Ну, бурян перший. Йому треба першому. Все. Ось дуже. Ось так вириваю. Що я ж кажу. Ходю тут сапою ходю. А бурян росте. Ну нічого. Ще хочу вам показати, у мене тут ще є сухоцвіти, я посадила кермеки статиця. І вона вже, до речі, квітує. Ось дивіться, такі квіточки вже є. Ось такі. Десь ще декілька днів і вона розкриється. Дуже гарна, синя, жовта. Ось дивіться, така фіолетова. Я роблю букетики такі із сухоцвітів. Буду продавати. Ось такі. Ось. Це все в мене там. Вон туди, це все сухоцвіти. Так, йдемо глянемо ще на картопельку і буду завершувати, бо хмариться, хочу викопати часник і покажу вам свій врожай. Ось дивіться, яка картопля в мене ще є. Це пізніша картопля, яка буде копатися десь в серпні місяці, наша зелена. Хоча садилася однаково, що сорокаденка. Ну тут гарні-гарні кущі. Я думаю, що тут буде врожай гарний картоплі. Буду копати, буду знімати, показувати. Ось показую вам свій врожай цибулі, що я накопала. Я її розстелила, бо вона ще зелена, розстелила, щоб вона сушилася. Ось дивіться, така ось цибуля. Є різна. Ну, така ось. Я вважаю, це гарний врожай цибулі. Це ось кущова цибуля, яка росте кущиком. Дуже солодка біла цибуля.
Врожаєм я задоволена. У мене вийшла повна тачка цибулі. Ось тут у мене це вона сушиться. І ще ось. Ось в ящиках і ще сушиться цибуля. Тут у мене тепличка, зверху прикрита, тут світло. І ось вона в такі ящички, я її поскладала і сушиться. Цибуля ось така. Це кущова, кущиком росте кущівочка. У нас кажуть, курчуха на неї. Ось біла і така цибулька. Так що такий маю врожай, нам вистачить. На цьому хочу відео завершувати. Всім гарного дня, гарного настрою. Все буде Україна. Смерть нашим ворогам, сили й мужності нашим воїнам. До слідуючого відео.